Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Комбат сорок сьомої бригади Магура Олександр Ширшин, який критикував командування за дебільні задачі і невиправдані втрати на Курщині, повідомив, що залишив посаду. Офіційно не комбат, настав час залишити свій батальйон, своїх бійців, з якими проходили непростий шлях, з якими зростали і вчилися воювати, написав командир у своєму Фейсбук. За його словами, кожен усвідомлений пережитий досвід, навіть важкий і неприємний, може і має стати знаряддям для досягнення мети. Знаю, що мої бійці в стані це знаряддя застосовувати. Вірю, що у них вистачить сили і завзятості продовжувати нелегку справу і досягнути успіху. Мав за честь служити тут пліч-опліч з неймовірно гідними людьми, пишаюся кожним з них, повідомив він. А поки хтось буквально рахує цвяхи в розпорядженні батальйону, шукаючи привід для чергового розслідування, яких нині вже стільки, що я збився з рахунку, ми будемо далі продовжувати рухати той світ, стоячи перед черговою невідомістю, але з розумінням свого обов'язку і великою мрією про сильну і незалежну Україну, говориться у дописі Ширшина.